Браті і сестри, скажемо слава Богу.
Слава Господу!
Дякуємо Богу, що Бог дарував нам цю можливість із сьогоднішнього недільного дня бути разом, бути в Домі Божому, радіти Господом і славити Його святе ім'я. Також чути Слово, яке те Слово, яке наставляє нас, облічає, укріпляє вірі. І це є хліб небесний, який необхідний для нашої безсмертної душі. І будьмо уважні до Слова Божого, розтворяємо вірою це Слово, щоб ми зрозуміли, що Господь говорить, щоб ми могли побачити, як в зеркалі в Слові Божому своє, свій стан свого духовного чоловіка. Я тут буду читати Слово, це буде послання до євреїв, одинадцятий розділ, з першого віршика і нижче до сьомого. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Через неї були засвідчені древні. Вірою пізнаєм, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Вірою Авель приніс Богу жертву кращу, ніж Каїн. Нею дістав свідчення, що він праведний, як засвідчив Бог про дари його. Нею він і після смерті ще говорить. Вірою Єнох, Єнох переселений був так, що не бачив смерті, і не стало його, тому що Бог переселив його. Бо що до свого бо ще до свого переселення він мав свідчення, що догодив Богові.
Алілуя.
А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що він є, і тим, хто шукає його, дає винагороду.
Алілуя.
Я зачитав це слово, де показує слово, що віра – це є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. І ми так розуміємо, коли ми приходимо до Бога, ми не знаємо ще Бога, ми не бачили Його, але ми віримо, що Він є. І так часто ми говоримо, навіть так було якось, я вспомнив, мені прийшло на пам'ять, ми були в Києві, працювали з братом моїм. І ми так говорили між собою, що там, ну, там якісь сусіди були, оті віруючі, ну, як ви знали вже їх де в Києві, а наш там брат в Рідні він живе. І так почув, каже, не поняв, а що, я теж віруючий? А що вони віруючі? А я теж, що, я не вірю в Бога? І дійсно він прав. Через те, що е, віра в Бога, як останній вірш говорить, а без віри догодити неможливо, бо той, хто приходить до Бога, повинен вірити, що він є. Тобто той, який приходить до Бога, перше зароджується віра, що є Бог.
І ми далі бачимо, що Слово наше навчає. Каже, самі собі іслідуйте, самі себе іспитуйте, чи в вірі є. Тобто ми бачимо, що приход до Бога заключається в вірі в Бога. Але приходить такий духовний ріст християнина, коли віра в Бога, вона вже не є віра. Для чого вірити то, що ти впевнено знаєш, ти знаєш Бога. Тобто віра переростає вже в знання. І коли ми знаємо Бога, то це вже ми його бачимо дію, ми вже це впевнені. І ми бачимо, що всі зараз, майже всі вірять в Бога. Вірити в Бога – це перший етап, але чи приносить ця віра людям спасіння? Це питання друге. Христос сказав до учнів, які слухали, каже, ось діло Боже, що ви вірили в того, кого послав Отець. Ми бачимо, що е, віра в Ісуса Христа, вона нам дає, відкриває е, єднання з Отцем. І перш за все ми повинні бачити свій стан, хто ми є перед Богом, яке є наше життя. Тобто ми знаємо, що є Бог, ми віримо в Нього, але ми далі бачимо етап наш, який, що ми повинні прийти до освячення. Ми повинні побачити свій стан, що ми неправильно живемо, ми грішимо, і ми не можемо освободитися самі від собою від цього всього. Але читаючи Слово Боже, вірою приймаючи його, де Ісус сказав, ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тобто ми знаємо, що жертва, яка однажды була принесена на Голгофському хресті, це агнець, Син Божий, який без пятна і порока. І його кров, вона має силу омивати з нас наші гріхи. Тобто ми стаємо вільні від гріха, коли ми приймаємо вірою.
Алілуя, слава Богу.
Це якщо е, читати Старий Завет, закон, ми бачимо, до чого це відноситься. Там написано було, що без проліття крові немає прощення гріхів. Ми бачимо, там приносили тварин за ті чи інші гріхи, де вони напоминалися людям, коли приходить, що, е, гріш, що людина є грішна, що вона повинна приносити ці жертви кожен раз. Але ми бачимо, що Христос, один раз постраждавши, зробив е, цих віруючих досконалим. Тобто ті, які повірили в це слово, як ми бачимо одного разу, де написано, згадується, коли йшли Ізраїль через пустиню, і вони грішили перед Богом, почали грішити, і Бог послав зміїв, які жалили їх, і вони вмирали. Але Мойсей почав молитися до Бога, і Бог каже, зроби їм мідного змія і постав на жердину, і всякого, кого вжалиться змія, він, зглянувши, не помре. І каже так Христос, каже, як Мойсей возніс змію, так само і надлежить бути піднесеному Сину Людському.
Ми бачимо, коли е, люди бач, дивились на цю змію, вони не помирали. Тобто віра е, в тому слово, яке сказав Бог, давала життя. І сьогодні ми чуємо це слово саме, воно проповідується. Той, хто вірує в Ісуса Христа, розп'ятого на Голгофському хресті, він не помре. Тобто гріх не буде мати влади над ним. Коли, приймаючи з вірою, вірою це слово, ми освободжуємося від гріха. І ми можемо тоді служити Богу. Через те, що без цього всього ми догодити Богу не можемо і служити Йому також не можемо. Через те, що ми остаємося під владою тьми. Але Христос прийшов розрушити діла дьявола і дати нам мир і радість Дусі Святому, свободу від гріха і спасіння. Він відкрив нам двері в небо. Слава Йому! Ми бачимо це далі, якби Слово нас наставляє, показує, що люди робили там далі, якщо читати цей розділ, там багато е, говориться, навіть то, що жінки вірою получали воскресшим чоловіків своїх, що угас, вірою угашали е, силу плам'я і вогня, все вірою постигали то, що людським розумом постигнути його не можна навіть зрозуміти. Але цю віру дає Бог, коли ми з віри возростаємо в віру. І тому це слово сьогодні говориться для того, що ми в останні часи живемо. І Христос, коли говорив, каже, прийду лі, найду лі віру на землі. Тобто ми бачимо, ця віра, а вона повинна бути збережена. Віра не тільки в Бога, бо написано в Якова, що і демони вірять в Бога, і трепещуть перед Ним. Тобто ми бачимо, цього є мало. Але довіряти Богу в Слово Його і виконувати це Слово, це набагато більше. І ми бачимо, наскільки це є важно і дорого для нас, щоб ми дійсно е, укріпилися вірою в могущество того, який може нас спасти і провести через всякі іспитання, через всякі е, трудності, які йдуть на цю вселенну, як написано. І тому ми бачимо, що коли ми живемо на цій землі, ми привикли до буденних речей. Ми встали, ми маємо мати здоров'я, якби по привичці, ми можемо стати на свої ноги, піти трудитися, заробити якісь кошти, купити з них хліб і так далі, і жити, одягати дітей своїх. Але може це всього не бути. Воно може все бути недоступне для тих, які е, мають бути іспитані Богом. Тобто матеріальне може забратися, може і здоров'я підвести, може ще якісь бути негаразди, але тоді має вступати віра. Оця віра, яка е, вище нашого ума, яка е, дає мир і спокій серцю нашому, що Бог прогодує, Бог дасть нам е, те ще інше, е, для того, щоб ми могли далі существувати. А якщо навіть не так, то ми віримо і знаємо, якщо ми помремо, то це все одно нас не, якби неминуче, ми маємо перейти у вічність, але бути з Богом.
І ми бачимо, якщо вже Бог допустив деякі іспитання в нашому житті, ми бачимо, що люди як поводилися, коли приходили якісь певні обмеження, не можна було йти на роботу, бо треба було щось приймати, щось робити, то, що цей світ пропонував. Люди йшли на всякі компроміси, хтось це робив, не задумуючись, хтось купляв документи, робивши неправду, а написано, всяка неправда є гріх, то йшов на компроміс з дьяволом. Це непостижимо і не, не може цього бути. Через те, що довіра в Бога, вона не, не є компромісна з лукавим, а вона повинна бути довірою. Як воно не буде, але я довіряю Богу, і заступиться за мене Бог, дасть мені то, що необхідно. І я дивлюся, як важно дійсно бачити то, що ми вже прожили, і там, де ми, може, зробили які помилки, чи, може, не розуміли того, що якби були байдужі чи безпечні, це є сигнал для нашого духовного стану, наскільки ми є в вірі. Каже, іспитуйте, іслідуйте, чи дійсно ми в вірі, чи ми ходимо просто так як буденно своїм умом, бачачи своїми плотськими очами, і умом своїми починаємо шукати виходи з тої чи іншої ситуації, не взиваючи до Бога, не опрошаючи Його волі, і навіть ну, просто бути байдужим. Це дуже опасно, через те, що лукавий, він підходить всякими методами і способами, щоб народ Божий увести, написано, хоче обольстити навіть і ізбраних. Тому як важно бодрствувати треба нам і стояти в вірі, і довіряти того, що ми навіть не бачимо, але ця віра є, здійснення небаченого і очікуваного. Хай Господь нас благословить, що ми дійсно бачили то, що написано на сторінках Євангелія, це все є істина, це все правда. Якщо ці жінки получали воскресших чоловік чоловіків, значить так воно було.
Да.
Якщо вогонь не мав влади над людьми, так воно і було. Якщо леви не могли розтерзати е, того, який був кинутий в яму, бо ангел заградив, заградив е, в пасті цим львам, так воно і було. Ми повинні це все розуміти, що це написано для нас образ, для того, щоб ми вірою приймали це слово, і те слово, яке наставляє нас на буденне християнське життя, як ми повинні себе поводити, який повинен бути наш характер, яке наше повинно бути внешній вид, вигляд, одежа на нас. Це все ми повинні приймати вірою, і ніхто нам це не повинен казати, а ми самі це повинні, розуміючи, знати, через те, що Дух Святий, коли ми покаялися, вже вложив в наші серця це. І ми розуміємо і розуміли, може порою ми не прислуховуємося і хочемо дивитися так, ну, це, нам легше або проще, або так всі виглядати. Це є неправильно. Через те, що написано, що ви є письмо, всіма читаємо і узнаваємо. Тобто не треба казати, як вже нагадано було, що ми віруючі, чи ми віримо в Бога, а по нас люди повинні пізнавати. Коли навіть е, починаєш спілкуватися, і зразу люди кажуть, а ви що, віруючі? Напевно, чують, що мова від, відрізняється від цього світу, така, також і одежа. І слава Богу за це. І брат Андрій читав В цьому посланні, де сказано було, що каже, бо не всіх віра, каже, є люди лукаві, які лукавять, каже, не всіх віра. Ми бачимо, він, Павло пише, що по, по тому, що пізнає, що люди, які вони нічого не роблять, тільки суетяться, хочуть жити за чийсь рахунок. І він каже, що і мішають йому в цьому труді. Ми бачимо, що ви наоборот мали допомагати, що мали об'єднатися, зливатися воєдино, благовістити Царство Боже, то хтось стає преткновенням, соблазном для інших. І тому дав би Господь, щоб ми не були соблазном, а навпаки, що ми були світлом і в нас пізнавали учнів Ісуса Христа і називали нас християнами по наших вчинках, по нашому життю. Хай Бог благословить на цьому, а йому хай буде слава за все і повіки. Амінь.
Амінь.